Прямо біля нас. Ух! До російської армії. Щойно F P V-дрон.
Що ж вони роблять, що ж вони роблять?
Заїжджаємо в Vovchansk, от вже по дорозі дуже добре чути, як працює артилерія. Зрештою, а, чути як і виходи, так і приходи. Я не знаю, чи я записав це. Прям щойно щільно, ну, снаряда три-чотири лягло біля нас от в районі позицій. Фух, військових. Ледь ноги занесли. Прям, прям біля нас. Ух!
Ну там тридцять перший номер, ну там, мабуть, е, а, чи переждать, бо вояки кажуть, що не.
Переждать надо хіба що. Яке вояки, на приходи були прям біля нас.
Да, да, да. Ну, кажуть, що зараз по, по ним стріляють, так що.
Чуть-чуть стріляють, да?
Да, як- якраз будиночок напротив, е, там, де прильот. Не знаю, дедушка там. І друга вулиця теж десь поруч. Щас я спробую. Ладно, давай з того краю заберемо Хмельницького блюхера.
Прям зараз ідуть бої на передовій. А, навіть стрілецький бій було чути щойно. Не знаю, наскільки камера це передасть. Це Vovchansk, буквально, ну, тут кілька метрів і все. Рухаємося далі за цивільним он. Вихід. Зараз буде ще прихід. Ось прихід ще. Отак от волонтери ризикують. Треба в цю, на цю вулицю, ну і їдуть на цю вулицю, ну обстріли, ну що ж. Ну треба же ж, там живуть цивільні і їдуть, забирають кожного. Це вже за буквально кілька кілометрів до російської армії.
Буквально щойно F P V-дрон.
Хозяйка!
Там є.
Добрий день, бабушка. Ви готові виїжджати?
Здрасте. Да.
Давайте виносимо.
Та десь, ви- а ну, у вас в телефоні, десь вийшла і почали стріляти, якийсь прийшов, де вони ділися. Що ж вони роблять, що ж вони роблять? Там і в хаті вже повно.
Ой. Як воно не так видно. Машина. Тільки ще когось буду брати, бабу нашу.
Ну, давайте.
Потихоньку там може посидіти.
Сподіваєтеся, вернетеся?
Звісно, що їм тут робити? Не людям. Всі сподіваються. Можна памперси забрати? Звісно. Сподіваємося, весь ми-, весь мир за Україну. Так, я повиливала. Я?
Давайте, може, посадю бабушку.
Ні-ні, вона сама сяде. Оці ящики. О, картошка. Господи. Лізуть, щоб нас грабить. Ой. В одного спрашую, а чого ви прийшли? Ну, все за гроші йдуть. Даже студент казав за гроші.
Давай.
Ой-ой-ой.
Ото...
Нічого, нічого, сядемо, бабушка.
Ага, ой-ой-ой.
Так, тримайте мене за шию. Тримайте.
Ой, а ну, ой-ой-ой. Ой, вона на ноги не...
Я тримаю, я тримаю, не бійтеся. Сідайте. Сідайте, сідайте, не бійтеся. Поворачуйте.
Телефон, документи.
Зараз назад і знову назад, да?
Да, там на виїзді на Фрунзе є. А ви знаєте, де вулиця е, Фрунзе?
Да, це там обстрілюється, там де ринок.
А ви залишаєтесь?
Да.
Чого?
А?
А чого не їдете?
А до кого я поїду? Мій дорогесенький. Нема нікого в мене. Одна я й ноги не хочуть ходити в мене. Бач, як я маланчую. Ото й таке, синок.
Сейчас я бумажечку возьму.
Нікуди їхати, ні до кого.
Так там всім допомагають в Харкові.
Та всім всім. Хай помагають, хай їм Бог усім помага, хай помага.
Так а не страшно залишатися? Тут же бої поруч.
Ну, хай ідуть. Щоб убити, тому не минувати, синок. Хоч там уб'ють, хоч тут уб'ють. Так я знатиму, що я дома. І все.
А як вас звати?
Нема нікого, пороз'їжджались усі геть, оставили мене одну, як сироту, і справились. Бог з ними, Христос з ними, хай їм Бог усім помога. Хай.
Вчора вибігали.